Доброго усім дня! Сьогодні ми з вами оглянемо квартиру під оренду в Ж К Авалон. Це у нас двокімнатна квартира з величезною кухнею, гарним санвузлом та дійсно справді гарним ремонтом. Ось тут у нас збоку знаходиться уся електроніка, розводка по інтернету, кабелям і так далі. Далі з вами проходимо ось у ванну кімнату. У нас тут рукомийник, туалет, полички різноманітні і душ такий, скажімо, з ванною разом в комплекті, ну і, звісно, відповідно, пральна машина. Прямо напроти входу, ось тут проходимо, це у нас такий досить великий гардероб. Далі це зала, ось таким куточком, який розкладається, тут може бути розміщення з дітками і панорамні вікна, які виходять у дворик. І ще з нього видно теж балкончик з кухні. Тут є у нас ще комод і, відповідно, розкладний диван. Далі ще є повноцінна спальня, теж з своїм окремим балкончиком відкритим. І ось така величезна, дуже красива кухня зі столом на чотири персони і теж ось з балкончиком, який ми щойно бачили з сусідньої кімнати. Відкритий балкончик і вид у двір. Телефонуйте, покажемо вживу в зручний для вас час.